Так думає, думок багато, але всі вони зводяться до однієї. Угу. Ця думка, вона про якусь вимушену дорогу, до речі, можливо, розлуку. Тут людина хоче дати вам звістку. До речі, приємні новини пов'язані із професійною діяльністю. Що про вас думає? Угу. Тут компліментарне бачення вас. Ви оця біла голубка, яку хочеться підтримати, і ви несете певний ключ для тієї людини, яку ви загадали. Йдеться про те, що ви якось від, відсторонюєтеся, дуже багато берете на себе, але ви королева серця цієї людини.